Чи потрібні на землі проповідники Божого Слова? Чи потрібна церква, де постійно читають і вивчають Біблію? Звичайно, так. Адже Слово Боже має владу над пеклом, смертю, дияволом і над усіма ворогами людства. Чи потрібне покаяння? Це дуже зрозуміло людині, яка перебуває зараз у пеклі. Багатьом відома біблійна історія про багатія, який після смерті потрапив у пекло. Віра і цінності цієї людини привели її у вогняну муку. Він говорить про необхідність покаяння рідних, які залишилися в живих, щоб вони могли уникнути пекла. Авраам нагадує багатієві, що в його братів і є Мойсей і пророки. Це доступна всім Біблія, нехай вони слухають їх. Але багач кричить «ні», тому що ні він, ні його брати не вірять Слову Божому. У багача своя думка. Якщо хтось із мертвих воскресне, його рідні покаються. Але якщо за життя люди не вірять Слову Божому, яке їм проповідується, то навіть якщо хтось із мертвих воскресне, не повірять. Так і відбувається і сьогодні. Ісус Христос був розіп'ятий за гріхи людства, помер, спустився в пекло і воскрес із мертвих на третій день. Але мало хто знає, що таке Великдень. Для багатьох це просто паски і яйця, але Пасха – це перехід зі смерті в життя, з прокляття в благословення, від рабства сатани під заступництво Боже. Пасха наша – Христос. Він був убитий за нас, зійшов у пекло замість нас, щоб ми ніколи не потрапили в цю смердючу каналізацію всього Всесвіту. Він двері в небеса, Він шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця Небесного, як тільки через Нього. І кожен, хто вірить в Ісуса Христа, має життя вічне і на суд не приходить. Більше відео на цю тему ви можете знайти на наших YouTube-каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви шукаєте істинного Бога і потребуєте покаяння, напишіть нам, щоб долучитися до щоденного онлайн-спілкування і молитви з церквою. Хай Бог благословить вас!